Усім доброго дня! Вже моє таке коротке традиційне відео про цікаві такі речі, які зараз найбільш інтригують людей. Сьогодні хотів поговорити про температуру при вірусних інфекціях. Збивати чи не збивати, знижувати, не знижувати, які є рекомендації в світі. От, важливим є те, що в нас є два типи рекомендацій. Так? Перше, це є не знижувати температуру до 38, деколи була рекомендація до 38,5, бо, ймовірно, організм наш бореться, тобто бореться з вірусом і таким чином перемагає вірус за рахунок температури. От, друга рекомендація – знижувати температуру, тобто, тому що, знову ж таки, висока температура – це є переведення пацієнта в інший стан, в стан більшого ризику і створення більших ризиків для пацієнта. Я розумію, що ми так само, ми є всі книжкові лікарі, нас всіх вчать по книжці, нас всіх вчать по протоколах, але треба, знову ж таки, деколи думати поза протоколом. Я не говорю про тих пацієнтів, які мають супутні захворювання, там, як на мене, взагалі немає що обговорювати, там потрібно однозначно знижувати температуру, а це є такі супутні захворювання, як цукровий діабет, як аутоімунні захворювання, як метаболічний синдром, як проблеми серцево-судинні, от, їх так само є багато, як онкологія, як пацієнти після хіміотерапії. От, тобто ці пацієнти є в групі ризику. Я вважаю, що тут важливо все-таки починати знижувати температуру і дотримувати, скажімо, тримати такий стан пацієнта, який буде комфортний для пацієнта. От, стосовно, знову ж таки, тих рекомендацій, які стосуються пацієнтів, які знаходяться переважно вдома амбулаторно, тому що в лікарні переважно парадоксально лікарі призначають препарати для зниження температури. Я собі тяжко уявляю ситуацію, що в стаціонарі лікар підходить до пацієнта, в нього температура 38, і він йому каже: ви знаєте, ми не будемо вам давати жодних препаратів для зниження температури, бо ваш організм бореться з вірусом, так, чи з якоюсь інфекцією. От, я думаю, що в стаціонарі однозначно буде призначені якісь ліки, які будуть знижувати температуру. Але є велика кількість зараз пацієнтів вдома, яка лікується самостійно, амбулаторно, яким так само йде рекомендація з двох сторін. Одні лікарі кажуть, що треба знижувати температуру, інші лікарі кажуть, не переживайте, хай організм бореться. От, тому я сьогодні хотів перше пояснити і пацієнтам, і колегам мою думку особисту стосовно саме от таких амбулаторних пацієнтів, які знаходяться вдома, в яких температура, наприклад, 38, і що ми мали на практиці. На практиці ті пацієнти, які мали температуру 38, яким поза 30-35 років, мали гарантовано збільшення ураження легень на комп'ютерній томографії. Багато з них хто потрапили потім в стаціонар. Ті пацієнти, які знижували температуру, мали менше ураження на КТ або, знову ж таки, менші ризики і шанси потрапити в стаціонар, що зараз є дуже важливим для кожного з нас. Мало того, препарати для зниження температури є дійсно доступні в кожній аптеці, є недорогі і можна використовувати різні препарати, тому що, знову ж таки, зараз життя показало, що і ібупрофен, і парацетамол, і німесулід, німесил нормально використовується і немає якихось загроз по стану пацієнта в плані перенесення цих препаратів при коронавірусній інфекції. Так само я вважаю, що ми маємо, як лікарі, максимально старатися все-таки знизити температуру зараз при цій інфекції, яка існує, і створює нам дуже цікаві різні загадки. Плюс ця інфекція викликає ще паралельно цитокіновий шторм, тобто це окрема тема, міні-лекції, але знову ж таки кажу, це є дуже складна ситуація, яка нам заважає лікарям потім стабілізувати пацієнта. Тобто там є багато комплексних таких питань. І знову ж таки, таким важливим месенджем моїм є такою рекомендацією все-таки знижувати температуру тіла, особливо якщо вона є 37,5, хай буде, окей, кажу, якщо вона вище 37,5, будь ласка, знижуйте температуру. І, звичайно, що під контролем лікаря, звичайно, що ці препарати в монотерапії далеко не всім допоможуть, але я рекомендую як мінімум це виконувати, тобто, щоб температура була нижча, щоб пацієнт не згорав, не горів. Механізм виникнення температури при коронавірусній інфекції точно такий самий, як при грипі. Тобто, у нас спрацьовує механізм вироблення інтерферонів нашою печінкою. І ці інтерферони, вони є, скажімо, такими речовинами, які стимулюють підняття температури нашого тіла. Знову ж таки, інтерферони виробляються перші кілька днів, і це дійсно зменшує, скажімо так, вірусне навантаження на наш організм. Але, знову ж таки, кажу, наш організм має кілька систем боротьби з вірусом. Якщо не спрацьовує інтерферонова система, то, відповідно, в нас спрацьовує гуморальний так званий імунітет, і організм починає виробляти антитіла. З 8-10 дня виробляться антитіла і знищать вірус без підняття температури. Тому є пацієнти, які мали температуру 37,2, 37,5, і вони так само вилікувались від коронавірусу.
без вироблення великої кількості інтерферонів. От, тому, знову ж таки кажу, тут думки, як кажуть, лікарів розходяться. Ну, на жаль, кажу, в нас є така проблема, що в нас так само є різні думки, є різні бачення, але з практики я би рекомендував все-таки старатися знижувати температуру тіла. Це більш позитивно впливає на перебіг нашого захворювання. Крім того, пацієнт вилікується, ну, на день пізніше чи на 2 дні пізніше, але стан його буде набагато кращий, якщо температура буде в межах норми або ближче до 37, а не до 39. От, усім гарного дня. Дякую, що дивитеся мої такі короткі відео. Сподіваюсь, що вам цікаво. Кому цікаво, ставте плюсик, поширюйте і дослухайтесь до своїх лікарів. Я розумію, що не всім можна додзвонитись, не всі лікарі можуть ідеально пояснити все в режимі онлайн, але радьтеся з лікарями, не займайтесь самолікуванням і не займайтесь самодіагностикою. Усім гарного дня, ми переможемо коронавірус 100%.